Світло та тепло для захисників. 12 тисяч окопних свічок виготовили студенти в Івано-Франківську. За який час їм це вдалося, дивіться далі.
Організували виробництво окопних свічок троє студентів ще у 23-му році. Кажуть, так хотіли допомогти армії.
Ми займаємося періодами, тоді, коли ми є в семінарії, відповідно, є у нас якийсь певний ресурс, і тоді ми цим займаємося.
Понад 1000 ось таких окопних свічок семінаристи відправили для військових.
Ми здираємо звідси плівку, надписи ті всі, беремо, вирізаємо заготовку з картону, так, щоб воно трішки входило всередину. Тоді ми цей картон скручуємо і запихаємо уже в бляшанку.
Виробляли окопні свічки студенти після пар. Усього їх навчили волонтери.
Ми робили це найперше на вулиці, тому що була сприятлива погода. Всі випаровування вони виходили і не було такого важкого запаху. Навчалися ми, знаєте, навчання воно перший день було складно, другий день було вже легше, третій ще легше.
Надсилали матеріали для виробництва свічок благодійники з усієї області та навіть з-за кордону.
Вдалося доставити із Хорватії понад 4 тонни парафіну, який вдалося зібрати в одній із єпархій Хорватії. Так само наші громади українські з Австрії бусами, хто скільки міг, там по 50, по 60 кілограм передавали.
Свою справу хлопці не полишають вже майже 2 роки. Кажуть, запити від військових ще надходять, тому продовжуватимуть і надалі.